Друзі, вітаю вас! Сьогодні в мене дуже смачний рецепт із лаваша. Моя сім'я дуже обожнює ці страви. Це дуже смачно і швидко, і дуже економить наш час. Приготую спочатку начинки. Беру фарш. У мене це свинина і куряча грудка. Так не буде дуже жирно і набагато м'який і еластичний получиться фарш. Додаю неповну чайну ложку солі, перець пів чайної ложки. Додаю два яйця і добре все розмішую, але спеції додавайте за своїм смаком. Подрібнила пучок цибулі і додала трохи кропу. Додала його в фарш і добре вимішала. Додаю приблизно п'ятдесят грамів води, щоб фарш був рідковатий. Ви дивіться по своєму фаршу. Тепер готую другу начинку. У мене триста грамів шампіньйонів. Порізала їх, як на відео. Викладаю на сковорідку і, помішуючи, даю, щоб випарилась лишня влага. Додаю трохи олії тепер і грам сто п'ятдесят нарізаної цибулі. Добре все вимішую на сковородці і даю підсмажитись до світло-золотистого кольору гриби і цибулі, почти до повної готовності. Тепер трошки підсолю і додам трошки перцю. Це все робіть за вашим смаком. Дивіться, щоб не, не пересолили. З вас лайк і підписка. Це допоможе в розвитку мого каналу. Підтримайте мене і мій канал. Я буду вам дуже вдячна. Начинки готові. Тепер беру два листка лаваша. Він стандартний. Беру один листок, розстилаю його і викладаю весь фарш. І рівномірно розподіляю по всьому листу лаваша. Накриваю його другим листом лаваша. Я змащую сметаною цей лаваш, але це робити не обов'язково. Це за смаком. І викладаю гриби. І також рівномірно розподіляю по всьому листу. Скручую лаваш в рулет і нарізаю на невеликі шматочки. І викладаю в форму. Якщо лаваш трохи рветься, це не страшно.
Роблю заливку для лаваша. Беру одне яйце в мисочку, розбиваю і додаю пару ложок сметани. Трошки додаю солі і перцю. Дивіться, щоб не пересолили. Добре все вимішую і ставлю в сторону. Тепер беру другу мисочку, також розбиваю яйце і буду змащувати наш лаваш. Посипаю його кунжутом і ставлю випікатись. Духовка моя вже розігріта на сто вісімдесят градусів. Ставлю на середину духовку, форму.
Пройшло тридцять хвилин.
Отака смакота в мене вийшла. Ну це дуже-дуже смачно. Спробуйте і не пожалкуйте. Таку страву хочеться готувати ще і ще. Завжди її мало. Смакуйте і будьте задоволені. А я бажаю вам мирного неба. До зустрічі на слідуючих відео. Чекаю вас!